Ми з вами вже розглянули утворення минулого часу passé composé за допомогою допоміжного дієслова avoir. Сьогодні продовжуємо вивчати цю тему. Le passé composé, але вже утворення минулого часу за допомогою дієслова être. Спочатку розглянемо теоретичний матеріал, а потім будемо виконувати вправи. За допомогою вправ пригадаємо лексичні теми, які ви вже вивчали, але будемо їх розповідати у минулому часі. У кожному тексті будемо приділяти увагу саме дієсловам у passé composé та вдосконалювати свої знання. Мета нашого заняття – за допомогою простих вправ та простої лексики навчитися використовувати минулий час passé composé, привчити себе до сприйняття цього часу та його використання. Пригадаємо, passé composé утворюється за допомогою допоміжних слів avoir або être плюс participe passé дієслова. Провідміняємо дієслова разом. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Être. Je suis, tu es, il est. Nous sommes, vous êtes, ils sont. Які саме дієслова відмінюються з допоміжним дієсловом être у минулому часі? Цих дієслів небагато. Майже всі вони позначають рух. Подивіться на малюнок. Народжуватись, йти, підійматися, заходити, виходити, спускатися, повертатися, приходити, залишатися. Тобто всі дієслова пов'язані із напрямком, із рухом. Тут є дієслова першої, другої та третьої груп. Розглянемо ці дієслова разом із перекладом. Деякі з них ви вже знаєте. Читаємо разом. Monter, descendre, retourner, tomber, rester, naître, mourir, aller, arriver, venir, partir, sortir, entrer, rentrer. Переклад ви побачили. Ваша задача – вивчити цей список, ці дієслова, щоб ви їх розповідали, не замислюючись. Monter, entrer, rentrer, descendre, venir, revenir. Ось у такому темпі. Тренуйтеся. Їх всього чотирнадцять, тому у вас вийде їх запам'ятати.
Passé composé з дієсловом être. У чому ж відмінність від дієслів, які відмінюються з дієсловом avoir? Слід запам'ятати, зверніть увагу, що participe passé дієслів, що відміняються у passé composé з дієсловом être, узгоджуються у роді та числі з підметом. Узгоджуються. Наприклад, якщо жіночий рід elle est arrivée, до participe passé ми додаємо закінчення «е», що позначає, що це жіночий рід, узгодження elle est arrivée. Це лише на письмі, вимова не змінюється. Також множина elles sont arrivées. Ви бачите, що до жіночого роду закінчення «е» ми додаємо ще закінчення множини «с». Вимова також не змінюється, але на письмі обов'язкове узгодження. Elles sont arrivées. Просто множина. Nous sommes arrivés. У множині до participe passé дієслова додаємо закінчення «с». Як це виглядає на практиці? Подивимось далі на прикладах. Розглянемо та провідміняємо дієслово tomber – падати. Ви бачите, із чого утворюється participe passé дієслів з être. Займенник, дієслово être у теперішньому часі допоміжне та participe passé дієслова, що узгоджуються у роді та числі. Читаємо разом, а ви обов'язково звертайте увагу на закінчення participe passé. Je suis tombé – я впав. Je suis tombé. Tu es tombé – ти впав. Il est tombé. Nous sommes tombés. Vous êtes tombés. Ils sont tombés. Elles sont tombées. Сподіваюсь, вам зрозумілий принцип цього відмінювання. Утворення participe passé дієслів. Перші вісім дієслів – це вибачення дієслова, що мають закінчення «ер», тому їх participe passé утворюється легко. Відкидається закінчення «ер» та замість нього додаємо закінчення «е accent aigu», яке вимовляється. Наступні шість дієслів – це вже дієслова другої та третьої групи. Розглянемо, як утворюється їх participe passé.
Participe passé дієслів третьої групи потрібно запам'ятовувати, ви вже це знаєте. Отже, дієслово descendre – спускатися. Participe passé descendu, descendu. Je suis descendu – я спустився. Venir – приходити, venu. Devenir – стати, devenu. Revenir – повертатися, revenu. Partir – друга група. Відкидаємо закінчення «r». Parti, sortir, sorti. Naître. Подивіться, який participe passé. Naître, né, mourir, mort. Отже, це вам теж потрібно запам'ятати. Ще раз прочитаємо. Descendu, venu, devenu, revenu, parti, sorti, né, mort. Провідміняємо для прикладу ще одне дієслово. Venir – приходити. Je suis venu. Я прийшов. Je suis venu. Tu es venu. Il est venu. Якщо це жіночий рід, на письмі додаємо закінчення «е». Множина. Nous sommes venus. Vous êtes venus. Ils sont venus. Обов'язково відмінюйте вголос, щоб привчити свій мозок до сприйняття минулого часу. Дієслово rester – лишатися, rester. Відразу запам'ятовуйте переклад цього дієслова за допомогою цих речень. Читаємо разом. Je suis resté dans ma chambre. Tu es resté à la maison. Il est resté chez Pierre. Він залишився у П'єра. Elle est restée chez Lise. Ми залишилися у школі. Nous sommes restés à l'école. Vous êtes restés en classe. Ils sont restés dans la rue. Вони залишилися на вулиці. Зверніть увагу, множина, додаємо закінчення «с», узгоджуємо до participe passé дієслова. Дівчата залишилися. Elles sont restées dans la chambre. Rester – залишатися. Виконавши попередні прості вправи, ви вже можете перейти до наступного теоретичного матеріалу. Отже, passé composé дієслів з допоміжним дієсловом être, la forme négative.
Заперечна форма утворюється, як завжди, за допомогою заперечних частин ne pas, між якими, увага, між якими стоїть допоміжне слово être, а вже потім додаємо participe passé дієслова. Я не прийшов. Je ne suis pas venu. Ви бачите, що допоміжне дієслово стоїть між заперечними частинами ne pas. Je ne suis pas venu. Participe passé дієслова додаємо наприкінці. Відмінюємо разом вголос. Je ne suis pas venu. Tu n'es pas venu. Ви бачите, частка ne втрачає голосний «е». Tu n'es pas venu. Il n'est pas venu. Він не прийшов. Elle n'est pas venue. Вона не прийшла. Множина. Nous ne sommes pas venus. Vous n'êtes pas venus. Ils ne sont pas venus. Вони не прийшли. Ils ne sont pas venus. Elles ne sont pas venues. Нічого складного. Потрібно лише запам'ятати, що заперечні частки стоять перед та після допоміжного слова être. Je ne suis pas venu. Крім заперечної форми négative, є ще питальна форма la forme interrogative. Який тут буде порядок слів, як утворюється? За допомогою тих самих слів, але порядок вже буде інший. Спочатку йде допоміжне слово être, потім займенник, а наприкінці, як завжди, participe passé дієслова. Як це виглядає? Я прийшов? Suis-je venu? Ти прийшов? Es-tu venu? Він прийшов? Est-il venu? Est-elle venue? Множина. Sommes-nous venus? Ви прийшли? Êtes-vous venus? Sont-ils venus? Sont-elles venues? Потрібно запам'ятати порядок слів. Зараз трішечки потренуємося, щоб ви краще запам'ятали.